Добрий вечір, 19 у Києві. Важливі події середи висвітлюємо в СТН. У студії для вас працюють Лілія Гулей та Ігор Бондаренко. Дивіться у випуску. Наука заощаджувати. У Києві відбувся форум енергоефективності. Про способи економії розкажемо в СТН. Постійне зростання тарифів змушує шукати способи економії. Нові теплові пункти, заміна вікон та ламп – усе це вже випробувано киянами. На чому іще можна зекономити? Сьогодні розповідали очільники ОСББ та ЖБК на форумі «Енергоефективна столиця». Іванна Біличенко вже теж знає.
Економити можна практично на всьому. Наприклад, до третини можна заощадити на опаленні, замінивши теплопункт. Ось цей дозволить не витрачати зайвого в теплу погоду.
Коли температура подачі буде вище за задану 30 градусів, ось цей привід автоматично прикручує подачу, таким чином зменшується подача теплоносія, та відповідно падає розхід тепла і температура будинку падає.
Ще один шлях економії – заміна ламп в під'їзді на діодні.
Якщо ми зараз замінюємо лампу 40 Вт на 5 Вт світильник, за рік при умові безперервної роботи цієї лампи економія складає 450 гривень з одного світильника.
В будинках, де встановлені такі світильники, вже підрахували економію.
Ми поставили в місцях загального користування 120 ламп, відсотків 10-15 ми електроенергії зекономили.
Наміри ОСББ та ЖБК економити заохочує і місто. Наприклад, є програма погашення 30% від кредиту, якщо гроші брали на заходи з енергоефективності. За іншою ж програмою можна отримати фінансування 70% від вартості заходів. Програма діє з минулого року.
Ті 16 будинків, в яких було реалізовано заходи, вже зекономили 4,6 мільйони гривень. Цього року фінансування цього проекту збільшилось з боку міста, це 20 мільйонів гривень. Але важливо те, що для участі в конкурсі кияни зібрали 10 мільйонів гривень.
А ось кого точно не треба вчити користуватися міськими програмами, так це Олену Валеріївну. Багатоповерхівка ОСББ якої вона очолює, в минулому році стала однією з 16, де місто профінансувало 70% витрат. Так, тут утеплили дві стіни і ще одну за вже цьогорічною програмою.
Мы участвуем опять в этом конкурсе 30 на 70. 30% наше утепление 360 квадратов, а 900 квадратов будет КМДА утеплять нам. Так вот, я на 360 квадратов взяла в банке кредит, и город нам еще тоже компенсирует 30% от стоимости всего проекта.
Та будинок взагалі взірець з енергозбереження. В під'їзді і знижуючі трансформатори з діодними лампами. А це 3 тисячі економії щомісячно. В 2014 році своїм коштом її сусіди переобладнали теплопункт.
У меня получилось квадратный метр Оплаты за отопление от 6 до 8 гривен. В то время, когда у нас, вы помните, 16 гривен был квадратный метр стоимость отопления. 12,50 у меня вышел тариф на самый зимний период времени.
А заходи, між іншим, разом з економією на комуналці неабияк підвищують ринкову вартість самого житла. Іванна Біличенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
Добрий вечір, 19 у Києві. Важливі події середи висвітлюємо в СТН. У студії для вас працюють Лілія Гулей та Ігор Бондаренко. Дивіться у випуску. Наука заощаджувати. У Києві відбувся форум енергоефективності. Про способи економії розкажемо в СТН. Постійне зростання тарифів змушує шукати способи економії. Нові теплові пункти, заміна вікон та ламп – усе це вже випробувано киянами. На чому іще можна зекономити? Сьогодні розповідали очільники ОСББ та ЖБК на форумі «Енергоефективна столиця». Іванна Біличенко вже теж знає.
Економити можна практично на всьому. Наприклад, до третини можна заощадити на опаленні, замінивши теплопункт. Ось цей дозволить не витрачати зайвого в теплу погоду.
Коли температура подачі буде вище за задану, 30 градусів, ось цей привід автоматично прикручує подачу, таким чином зменшується подача теплоносія та відповідно падає розхід тепла і температура будинку падає.
Ще один шлях економії – заміна ламп в під'їзді на діодні.
Якщо ми зараз замінюємо лампу 40 Вт на 5 Вт світильник, за рік при умові безперервної роботи цієї лампи економія складає 450 гривень з одного світильника.
В будинках, де встановлені такі світильники, вже підрахували економію.
Ми поставили в місцях загального користування 120 ламп, відсотків 10-15 ми електроенергії зекономили.
Наміри ОСББ та ЖБК економити заохочує і місто. Наприклад, є програма погашення 30% від кредиту, якщо гроші брали на заходи з енергоефективності. За іншою ж програмою можна отримати фінансування 70% від вартості заходів. Програма діє з минулого року.
Ті 16 будинків, в яких було реалізовано заходи, вже зекономили 4,6 мільйони гривень. Цього року фінансування цього проекту збільшилось з боку міста, це 20 мільйонів гривень. Але важливо те, що для участі в конкурсі кияни зібрали 10 мільйонів гривень.
А ось кого точно не треба вчити користуватися міськими програмами, так це Олену Валеріївну. Багатоповерхівка ОСББ якої вона очолює, в минулому році стала однією з 16, де місто профінансувало 70% витрат. Так, тут утеплили дві стіни і ще одну за вже цьогорічною програмою.
Мы участвуем опять в этом конкурсе 30 на 70. 30% наше утепление 360 квадратов, а 900 квадратов будет КМДА утеплять нам.
Так вот, я на 360 квадратов взяла в банке кредит, и город нам еще тоже компенсирует 30% от стоимости всего проекта.
Та будинок взагалі взірець з енергозбереження. В під'їзді і знижуючі трансформатори з діодними лампами. А це 3 тисячі економії щомісячно. В 2014 році своїм коштом її сусіди переобладнали теплопункт.
У меня получилось квадратный метр оплаты за отопление от 6 до 8 гривен. В то время, когда у нас, вы помните, 16 гривен был квадратный метр стоимость отопления. 12,50 у меня вышел тариф на самый зимний период времени.
А заходи, між іншим, разом з економією на комуналці неабияк підвищують ринкову вартість самого житла. Іванна Біличенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».